двадцять дев'ятого травня приблизно о сьомій годині десять хвилин водій вантажного автомобіля, рухаючись по проїзній частині, допустив зіткнення з автобусом, внаслідок чого було травмовано вісім осіб. Дані про дорожньо-транспортну пригоду та її причини встановлюються. Загиблих осіб, на щастя, немає. Ступінь тяжкості тілесних ушкоджень буде встановлена в ході проведення досудового слідства.
Всі автобуси підприємства «Одіум Престиж» і цей, зокрема, своєчасно пройшов регламентну перевірку технічного стану транспортного засобу. Крім того, щоденний поточний огляд та обслуговування транспортного засобу, те саме і з медичним оглядом водія. Тому будь-яких нарікань на технічний стан автобуса або дії його водія бути не може. Більше того, зазначу, що на момент дорожньо-транспортної пригоди автобус взагалі стояв у відведеному для зупинки місці та здійснював висадку пасажирів. І вважаємо, що лише професійність та досвід водія убезпечили нас від більших наслідків. Адже в момент аварії він своєчасно викрутив кермо, чим уникнув зіткнення із зустрічним транспортним засобом. Потім, маневруючи, і ви побачите це на відео, уникнув зіткнення із залізобетонним стовпом. Тому, на щастя, ми маємо лише такі наслідки.